У Кривому Розі завершена рятувальна операція на місці нічної атаки, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Нагадаю, напередодні пізно ввечері окупанти двічі вгатили по місту балістикою. Постраждали 17 людей. На місці удару працює наша Софія Москаленко. Софія, у якому стані постраждалі і куди влучили окупанти?
Вітаю, Ігоре. Росіяни вдарили по житловій забудові Кривого Рогу. Сьогодні вночі з різницею у півгодини направили на місто дві балістичні ракети. Пошкоджень дістав готель. У його дворі ми бачили величезну вирву, яка утворилася внаслідок вибуху. Також понівечені навчальний заклад, церква, магазини, а ще 15 багатоповерхових будинків. Мешканці одного з таких будинків розповіли, що почули гучний вибух і побачили у вікна пожежу. Щойно вони вибігли на двір, як рятувальники почали їм кричати, що летить друга ракета, і люди ледве встигли сховатися у під'їзді.
Задрижали стіни, такий вибух був такої сили, що я вам передати не можу.
Такой взрыв был, такой силы, что я вам передать не могу.
У мене онучка 7 років, настільки злякалася, що я її заспокоїти ніяк не могла.
А у меня внучка, вот, 7 лет, она настолько испугалась, что
Вона побігла сходами, була ніби не в собі.
Через повторну атаку осколками побило три пожежні автівки, також три поліцейські машини, а ще карету швидкої.
Рятувально-пошукова робота завершилась о другій ночі. На місці події зараз розгорнуті штаби для допомоги мешканцям. Надається ОСБ, плівка, всі необхідні будівельні матеріали.
Наразі відомо про 17 поранених, серед них і рятувальник, і правоохоронець. Вісьмох людей медикам довелося ушпиталити, їх стан оцінюють як середньої важкості. Тут на місці розгорнули свій штаб правоохоронці, приймають заяви про пошкоджене майно. Станом на ранок таких маємо 48. Нині це вся інформація, що я маю. Ігоря, передаю тобі слово.
Дякую. Софія Москаленко з Кривого Рогу. Напередодні ввечері ворог двічі завдав удару балістикою. Одна людина загинула, ще семеро поранених за минулу добу на Херсонщині. Росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад та адміністративну будівлю. Пошкоджені також 8 приватних будинків та одна висотка. 10 поранених маємо у Запоріжжі, серед них двоє дітей. Надвечір суботи росіяни обстріляли місто кабами. Бомби прилетіли майже по центру міста. Більше вже готова розказати Олена Каптюх. Олена, в якому стані постраждалі та які масштаби руйнувань?
Так, Ігорю, дійсно, Запоріжжя досі оговтується від цього терористичного акту росіян.
нас знову обстріляли кабами, влучили недалеко від гіпермаркету і торгівельного такого невеличкого центру. На дану хвилину, що відомо, 10 поранених і серед них троє людей у лікарні. Серед них чоловік 5 років, в стані середньої важкості, і зараз також у лікарні дві дівчинки 9 і 13 років. Семеро людей лікуються вдома, вони також із пораненнями, здебільшого це поранення внаслідок скла, порізи і так далі. Ну і важко передати психологічний стан людей, які працюють тут, і клієнти, які тут були. Послухайте, що розповіли нам люди, які пережили удар кабом.
Був один клієнт з сім'єю і собачкою, але скло порізало спину і собаці, і клієнту. Звернулися до лікарів.
Після вчорашнього в мене такий шок, я ще не можу одійти досі. Я ще в шокі. Після такого удару.
Що серед руйнувань це магазини, аптеки, крім того, недалеко гіпермаркет. Тобто ввечері, коли росіяни нанесли цей удар, тут було дуже багато людей, і у будівлях повилітали вітри, в навколишніх будинках, які навкруги, повилітали і також вікна, шибки, балкони порозбивали, комунальники вже працюють від ранку, вони допомагають людям латати їх вікна в квартирах. Також там, де ми зараз, це торгівельна майданчик, і підприємці, вони самі самотужки фактично відбудовують свої магазини і подекуди вже навіть працюють, бо, як то кажуть, життя триває. Ігорю.
Дякую, Олена Каптюх із Запоріжжя. Напередодні ворог скинув на місто керовані авіабомби, 10 поранених.